Чи друг він вам? Загадайте людину. Так, знаєте, щоб перевірити, чи можна цій людині довіряти, чи не можна. Неважливо, жінка, чоловік, тут не про кохання взагалі, тут про, ну, ця людина як до вас настроєна взагалі, що від вас хоче, да? Давайте дивитися, що це за людина, яка вона от насправді, які у вас відносини, що від вас хоче ця людина. Так, яка людина? Можливо, це жінка, можливо, ви загадали жінку, або чоловік перебуває в таких жіночих енергіях. Які між вами відносини? Відлюдник. Зараз нема між вами відносин. Або якась, да, тут прям зависло між вами. Немає спілкування у багатьох із вас, у когось вже навіть давно. Тут вже якийсь певний час. Значить, це жінка емоційна, чуттєва, або перевертайте, може бути і чоловік такий, такий дуже, ну, в таких трохи в жіночих енергіях. Добрий, миролюбивий, але, знаєте, все-таки емоції, тут емоції беруть верх, тут емоції правлять балом, розумієте? Тут яка емоція спрацює у цієї людини? Так. Тут може і рвати і мітати, як кажуть. Так, якщо впізнали цю людину свою, давайте дивитись. Чи варто їй довіряти? Що було? Як зараз? Що буде? Трішечки про ваші відносини. Була у вас якась боротьба з нею, конкуренція якась, знаєте, щось ви там відстоювали свої позиції. Зараз ви примирились, скажімо так. Або хтось зрозумів, що все ж таки почуття є, почуття з обох сторін. Як буде? Буде змінюватися. Колесо фортуни показує, що буде змінюватися. Якщо не було спілкування, можливо, воно внезапно з'явиться. Якщо зараз гарні відносини, це також може помінятися. Це якийсь ще круг, цикл. Можливо, у вас вже це повторюється якось, якісь певні події між вами повторюються. Давайте наміри цієї людини подивимось до вас. Так, ну вона вас ревнує. Хоч то жінка, хоч чоловік, знаєте, то ж теж може ревнувати вас. І, можливо, отут уже пішло, знаєте, не дуже гарно, щось від вас скриває. Можливо, якусь інформацію ця людина від вас скриває. Можливо, це щодо жінки, а можливо, це сама така жінка скриває з якоюсь своєю корисною ціллю, або вважає, що так логічно, ну, що вам це не треба знати про це. І чи варто? Які справжні наміри? Скажіть нам, будь ласка, карти, щоб ми знали, чи можна довіряти цій людині, чи не можна. Неясні якісь наміри. Якось хоче і дарувати вам вона кохання, відчуття, почуття, в принципі, але якісь тут сумні депресивні енергії, якась башня. Що руйнувати збирається ця людина?
Можливо, вас повертати зібралася. Ви пішли, да. А людина до вас хоче, бо сумує за вами. Якось це довго вже затяглося все. Довго думає, мабуть, сидить, мітається так чи не так. То що вам робити з цим все? Так, ну тут якісь довгі очікування, трансформації. Людина, в принципі, йде до вас, ви їй подобаєтесь, чи вас вважає такою ресурсною, але якісь трансформації у вас через цю людину. Чи дружити вам з цим, ні? Ні, кажуть карти. Ні, розбите серце. Отак. Їхали, їхали і приїхали. Все ж таки, хочеться завжди на краще, але що маємо, то маємо. Всім дякую, це розклад спільний. За особистим пишіть в особисті.